Добрий раночок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, п'ю каву. Положила хлібець, відрізала ось сир шматок. Розігріти ні на чому. Нема в нас опять світу, нема води. На подвір'ї холодно, вітер. Відкрила двері та й закрила, друзі. Не виходила ще на подвір'я. Да, вчора, друзі мої хороші, я казала, не будемо панікувати. Да, не будемо, мої хороші. Стараюся з утра не дивитись новин. Ось уділа теплий халат, та й думаю, а люди ж там, люди взагалі є страдають. А мені що, мені теплій хаті, я вважаю теплий, якщо криша над головою є, халат ось уділа, друзі, та й сижу, сів каву буду пити. А взагалі, друзі, да, як я подивлюся з висоти своїх років, то хотілося б краще. Ішли ми до кращого. Як я порівнюю, як мої батьки жили, що ще при лампі мама вишивала. Я вроки вчила до десяти років при лампі. Потім появився світ, пішло життя краще, краще. Я жила вже, і телевізор, і все ой-ой-ой, вже пішло краще. І хотілося б краще дітям і внукам. І не хотілося б, мої хороші, вертатися до старих времен чи часів. Але, мої хороші, будемо надіятися на все краще, що все це закінчиться, що буде все хорошо. І не будемо падати опять, як я кажу, у відчай. Поп'ємо ще каву і будемо чимось займатися. Я, я весь час стараюся собі знайти якесь заняття, щоб менше оце слухати, щоб менше цього всього дивитись. Не знаю, друзі, права я не права, я просто кажу свою точку зору. Так, мої хорошенькі, всі, хто зі мною п'є каву, всім смачного. А я ще, друзі, поп'ю каву і, напевно, я поставлю сьогодні для себе супчику. Мої хороші, світ вроді би появився. Не було його з, з п'яти ранку. Вроді би появився, дивлюся. Вчора я з вами розмовляла, друзі, появився і сьогодні. Значить, мені треба до вас ще раніше виходити, як тільки немає, і бігом хватати каву, і може буде появлятись. Так, мої хорошенькі, як я вже сказала, доп'ю каву і буду собі, напевно, сьогодні зварю легенький супчик. От хочу овочний якийсь, ну, на якомусь бульйоні. Може, крильця візьму. Так що, друзі, п'ємо каву, всім смачного і не падаємо духом.
Так, друзі, і як я казала, я собі готую супчик. Бульйон уже в мене курячий, та готовий. І зараз буду, все буду кришити, нічого на терточку не буду. Так, ну що в мене тут буде? Одна картоплинка, цибулька, морковка. Вже тягла ще і ось у мене така капусточка, пекіночку вкину, кабачок, зелені пішла нарвала, чесничок. Ну, подивлюся, я хочу, щоб був густенький. Ну, я думаю, в мене каструлька маленька, так що буде цього, цього ово- цих овочів хватить. Ну, я подивлюся. Так, мої хороші, і супчик у мене готовий. Смачний, друзі, і корисний. Ото я тільки додала лише спеції. І більше нічого. Тільки оті овочі укинула, що вам показувала, і додала куркуми, ну, специки, яку я додаю, сольки, лаврушки, часничку. І супчик готовий. На подвір'я. Зараз повішаю стирочку, візьму мітлу, стирка біля мене, Аліска біля мене їсть, всі біля мене. Візьму мітлу і треба позамітати листячко. На подвір'ї позамітала, воно вже й нападає листячко. Ну нічого. О, Люся, чи то Аліса, Аліска. І ти моя хороша дівчинка така. М? Що виробляє, Алі? Це вона таке любить нас. Так, дівчатка, я ось беру свій джип, витягла. Дочка там купила крупи якоїсь, каже, каже, я принесу ввечері. Та я кажу, не треба, я щас приїду, не, щоб ти не тягло в руках, я приїду щас і заберу. Так що, друзі, іду. Ну, ясно, що я сама без вас буду. О, самольоти в нас летять. Ну, в мене на дорозі хризантемка ось розцвіла, і вон починає розквітнути. Ой, сонечко, мабуть, вам не видно. І тут далі вон красніють маленькі. О, яка. О. Вон кущик маленький. Бачите, друзі. Так. Ну, а я буду йти туди.
Друзі, і я вже вдома. Оце те, що я привезла, покажу вам розпаковочку. Так, олія по сімдесят п'ять. Ну, ціни в нас у, раз, у кожному магазині і різні ціни. Це тут по сімдесят п'ять, в другому магазині сто сімнадцять. Коротше, це пахуча з зелененькою кришечкою, це не пахуча. Дальше, ну, по крупи я і їздила. Так, ячнева, друзі, тут написано ціну, то я й казатиму. двадцять, рис довгенький ось сорок чотири, кругленький ось сорок вісім. Друзі, гречка не знаю, по чому, дві упаковочки. І пшенична п'ятнадцять, це вона хлібці мені по сімнадцять, це з цибулькою. А то улюблені легкі, а то, друзі, не знаю. Так. І оце таке, мої хороші, я привезла. Так, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Здоров'я вам всім, миру, всього найкращого, друзі. А я буду йти на подвір'я. На подвір'ї в нас таке, як дощ скоро піде. Там подивлюся на стирку, може, що прине, щось зніму. До побачення, мої хороші.